Мої швидкі оцінки фільмам жахів 2024 року, тільки підписатись не забудьте. Незнайомці, частина друга, 4 з 10, абсолютно дурний ремейк. Хелбой Горбань, 4 з 10, дуже нудно і сиро. Павуче лігво, 5 з 10, я очікував набагато більшого від павуків. Омен початок, 6 з 10, чудова зав'язка, але хорор ніякий. Максін, також 6 з 10, величезне розчарування після минулої частини. Наглядачі, 7 з 10, чисто для відпочинку було ідеально. Чужий Ромул, 7 з 10, забагато дурних персонажів, тоді як хотілося бачити ксеноморфа. Хижий ліс, 7,5 балів. Нудна драма, але класний хорор і цікаві підтексти. Ніч з дияволом, 8 з 10, оригінальний і реально стильний фільм. Клаустрофоби без сну, 8 з 10, обожнюю трилери у замкнутому просторі. Покидьки, 8,5 балів, майже ідеальний хорор, в якому не дотиснули лише фінал. Ексгумація, 9 з 10, дуже атмосферно і місцями неочікувано. Ебігейл, 9,5 балів, це чистий кайф і насолода, а не фільм. Я у захваті після перегляду і всім раджу звернути увагу. Далі підписуйтесь і пишіть свої оцінки хорорам.